Не для статусу, а для знань. Кабмін підтримав законопроєкт, за яким в Україні трансформують вищу освіту. Якщо його проголосують нардепи, студенти зможуть коригувати свій навчальний процес. Вступати на загальну галузь, а після першого чи другого курсу обирати спеціальність, контрактники регулювати тривалість навчання, а заочну форму замінить дистанційна. Першокурсниця Олександра каже, така ініціатива чудова, бо дасть змогу підлаштовувати собі ідеальний графік.
Дуже хороше рішення його розтягнути або зменшити, бо ну також, можливо, в тебе якось міняються плани і.
Змінювати спеціальність студенти можуть і зараз, каже проректор Хмельницького національного університету. Нині, щоб перейти з одної на іншу, враховують академічну різницю. Якщо це відбувається не в межах однієї галузі, вона значна, можуть відмовити. Процес треба спростити.
Тут же, коли ми будемо говорити про те, що блок ось цих обов'язкових дисциплін в межах певної галузі буде однаковий, а для іншої він буде, ну, скоріше всього, ну, якщо не кардинально, то досить суттєво відрізнятися, це ще більше поглибить процедуру того, що студент не зможе перевестися ось так з однієї галузі на іншу. А ось в межах певної спорідненої галузі перевестись буде набагато простіше.
Студенти, які навчаються за контрактом, зможуть регулювати термін навчання або вчитися напружено і швидко за три роки стати бакалавром, або розслаблено й повільно удвічі довше.
Це хороші зміни, які треба підтримати, вони принесуть користь. Це свобода вибору, це нема таких жорстких рамок часових, там від трьох до шести років. Хтось, може, має кращі здібності і умови, хай скоріше, нема питань. А хтось поїхав на роботу, чи треба десь відлікуватися, чи якийсь от, воєнний стан, наприклад, треба відтермінувати. Чого ми маємо відраховувати його? Нормально, тобто я вважаю, що це добрий такий, ну, пропозиція, її треба прийняти.
Крім того, у освітньому закладі підтримують скасування заочної і вечірньої форм навчання. Залишиться лише денна і дистанційна. Останні тут давно практикують. Студенти опрацьовують повний обсяг навчального матеріалу, переглядають заняття в записі, якщо не змогли приєднатися на пару.
Але концептуально підтримуємо, важлива формула, дає можливість вчитися. От нас навчається вже там сотні військових, наприклад. Ну, і в нас норма, коли військовий там з передової, в тому числі, здає залік, екзамен, заходить, слухає лекцію, наприклад, да? От, чи сам собі читає, коли йому є час, оцей цифровий контент, розумієте, предмет.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.